Я всім привіт. Сьогодні ми продовжимо нашу серію по тролінгу плаща. Та ви, напевно, вже знаєте цей плащ невидимки. І зараз тоді гравець, який має такий Титанік. Я не розумію, що тут твориться. Ну він там. І давайте де з ним зустрінемось. Це простий бейкон. Познайомтесь. Його звати Кіка. Назвемо його так. Кіка. Скільки тобі о- років? Не скаже мені. Але от зараз я тобі побачу. Рятуй! Все, я став невидимий. Я точно. Добре. Літак. Сам собі ламається. Біжи, біжи, біжи. Біжи, біж, капець, переплощ. Я все, я невидимка. Мене не видно зараз. Та він там, коротше, не палитися так сильно. Що? Він вийшов з гри. Йому надоело. Капець. О, до мене зайшов якийсь челик. Щось. Давай до них, до нього пройдемо. А! А! Як мені повернутися назад і помру та поставлю за... Окей. Він вийшов з гри та зайшов новий челік. Гей, привіт, привіт, та, та, привіт. Ісус, привіт, привіт. Привіт! Я пропав. Я пропав. Р- Пружинка не світиться. Пружинка. Оп! А хто це заспавнив, скажіть? Скажіть. Не лети без мене. Бо я тобі таке зроблю. <laughs> Окей. Включаємо тут усе. Активуємо. Що тепер? О! Хей! Давай трохи повеселимось.
Опа, і пропадемо. Ніби тут нікого і не було. І насправді і не. А, я що я натворив? Я повний ужас тут натворив. Ой, ой! Біжим! Біжим! Я пропав. А давай, літак. Тут, так, давай, які тут є пункти. Давай тут зробимо так. Затролили, затролили, затролили його. Тепер нам треба ще скоритися. То він там підлетів. Він ближче. Ні. А! Він Титанік заспанив. А він. Окей, давай станемо невидимкою та й проберемося у його кабінет. Хоча, ні. А! Давай ззаді. Поламаємо все. Ні. Не пливи без мене. Опа. Ой, що ти зупинився? Щось не то сталося? Ой-ой-ой. Ні, я знову став. Е. Хуй, хуй, хуй! Він мене спалить! Спалити можу. А! Що що твориться? Це він? Де він? О, він. <laughs> Давай за цей час доки він гра. Я забулю, напевно. Поламаю. Ой, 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 папа, папа, папа! Ой-ой-ой. Та ніхто не. Ой. Ой. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Коротше, тікаю. Все, підламуємо, підламуємо, ламаємо, ламаємо, так він цього не бачив, так він цього не бачив. Все ламаємо, все ламаємо, все ламаємо, все ламаємо. О, я все підірвав. Виживання. Я просто пропав, та й мене більше він вже не бачив. Окей. Як ще не можемо поступити? І він вже грає. Але він вже пішов. Той стане невидимим. Де він? Він нас не бачить.
Біжить. Біжимо за ним. За ним. Опа. Ой, так. Hello, привіт. Челіку і папа. Я просто пропав. Давай так. Опа! Хтось сам по собі, сама по собі, сам я по собі. Ой, не спалив. Я, я всього зверху був. Чудовий ти гравець, чудовий ти гравець. Це не... Охо! О! Ні! Зараз на ньому злетить. Ні. Де він там? Ми маємо здогнати. Де він? А, він там. Йой. Він бере оцей малюсенький літак. Давайте проберемося. Так його нема. О. Що він тут поналишив? Давай тут поки що почилимо. Оу! Що сталося з Титаніком? Він перевернувся. Оу. Оу. Оу, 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 оу. Я Титанік перевернув. Не розумію. От ця карта. Його ніде нема. Як ви бачите. Може, він написав вийшов з гри? Ні, він десь там у море спокійно собі літає. Я до я я, я, я до нього. Я... Чому мені не прийшла в голову ця ідея? Я полечу до нього.
Я іду летіти до нього. Він летів десь туди. Туди він летів? Ні, я його там не бачу. Будемо його шукати. А! А! Чому такі моменти? Мені треба розібратися, що ті кнопки означають. Він, напевно, завис у страху. Він десь там досі собі с- літає у морі. А йому тим часом то це не скучно. Це він? Ні, це фейк. Як мені тут стріляти? А. А! А! Хто його підірвав? Я не можу розбиратися. Що таке? А! Так він підірвається! Що? Що це таке? Окей, давай просто не будемо відволікатися на ці всі кнопки. Полетимо спокійно собі. О, я бачу його! Я бачу його! Я бачу! Привіт, друже! Привіт, друже! Дружбанчик. А! Мій літак все рівно не витримав мене. Де він? Мені треба його здогнати на цьому маленькому літачку. Та й підірвати. Во він! Во він там. І летимо. Летимо. У мене був вільний час. Я міг до нього заскакнути. А во він. Капець. Він мимо мене пролетів. Що? Він у мене стріляє! Ти що, Боже, як тут стріляти? Змії. О! Він. Він аж там так високо. Летимо. Капець! Він там так високо.
Чекай. А! Окей. Він досі там собі спокійно літає. О, він, він бачите, там. Ми маємо якось його польот забрати. Хм. Вон. Є план. Я постараюся у нього стріляти по цій штучці. Е. Де він? Я бачу його. Боже! Стріляй. Я у нього попав. Так. О! А, я його підірвав! Я його підірвав! Я його підірвав! Я його підірвав! Та, в мене вийшло! Підписники! У мене вийшло! Це було так смішно. Капець. Ага. Так, де ці штуки? Опа, а вона вміє зараз спавнюватися. А ти що думав? А ти що думав, челіку? Окей. Спавнити цей літак. Стой. Ти не можеш робити цей польот. Ой, там. Потім. Придивляємось. Хоча давай краще тут. Дивимось далеко-далеко треба. А!
Давай. Я маю його підірвати, стріляємо десь туди, туди. Стріляємо куди? Я хочу. Я його бачу! Я його бачу! Так, давай! Попадай сюди! Я в нього стріляю! Він пуляє пулі! А! Я його бачу. Стріляю! Я його бачу! Він спускається! Він спускається! А! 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 Що тут твориться? Він стріляє! Що? Що? Мимо! Близько, близько. Мимо. Мимо штука. Я там все за що граю. О, он упав. Штука поламалася. Той поламав її, ніби я нічого не стріляв. Ну, що це зробив? А, там хоч би є. Де він? Ой. Я не са... Я нечайно, sorry, bro. А! Ідем, ідем. А! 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 Танік нахилився! Утік. Утік. Що він? Що зробить? Хопа! А ти думаєш, що мене нема? А ти думаєш, що ти мене. Виходимо. Ні. Коротше. Давай йому, що я вийшов. Я виходжу! Все, я вийшов. З ігри. Я вийшов. Ой. Нам треба якось. Так, щоб, щоб йому здавалося, що я вийшов з цієї гри. Поїхали туди. А! Нема. Право. Так.
Правда, правда. Ой, він мене зараз підірвав, він мене зараз підірвав. Фу, my God. Він половину хоче підірвати. Що? Ти, що? Я маю. А! Ху-ху! Уху! У! Він сам він. Так, так, так. Ху! Що? Де я? А, це всього сон. Я заснув під водою. Це всього лиш сон був. Де він? Він все грає. Нам треба бути таким, ніби. Ніби. Нас нема. Нема. Ой. Мене чуть не спалив. Спалити. Так, давай. Сюди, сюди. Він звідси. Починаю. Капець. Я все так. Так, пропадаємо, пропадаємо, пропадаємо. Та, стоп, він сам, сам поїхав. Що? Так от, о, я, це, я, я дойду до т- цього вертольоту. Я дойду. А вертоліт уже майже потонув. Фнув. А вертоліт уже майже потонув. А вертоліт уже майже потонув. Так. Тепер забираємо. Тут. Око. Хай мене тягне. Ой, стоїмо невидимим. Стоїмо. Легенько. Ой-ой. А!
Все. Ми потонули. І нам його майже вигнали зі серверу. І він не здається від цього ужасу. Що я з ним зробив? Де він? Я його не вигнав. О, я не буду приставати. Купа. Ой, мене чуть не спалили. Я його вигнав! Я його вигнав, я його вигнав, я його вигнав. Капець. Давай зразу покажемо, що я тебе буду тролити. Вау! Опа. О! Куди він пропав? Дивіться, там на стільчик. Що? Він також має цей плащ. А! Опа, він сів. За стільчик. Почекай, чому він так вміє гарно літати на стільчику? Ой. Я візьму також собі стільчик. Візьму невидимість. Ого. А я не думав, що... А! Він підірвав мій стільчик! Що? Ти бомбі прикликаєш? Ти серйозно? Ти просто з глузду з'їхав. Бомба це занадто. Я заспавнив літак. Та й підемо з- у нього. Закрити двері. Закрити як? А! Це підірвати! Чому? Чому там є кнопка підірвати? Хто додумав її сюди туди поставити? Як закрити двері? Окей, це це підірвати. Я. Оце два нічого не робить. Ха! А! Окей, на цьому всім па-па!